Я виїжджав на пожежу поблизу Монтани. За мить полум'я було усюди. І раптом з нього виходить палаючий ведмідь. Найкрасивіше і найстрашніше видовище мого життя.
Чув, у вас є вакансії?
Хто це в нас тут?
Зайди до мене. Знаєш, навіщо ми тренуємося?
Щоб вступати у боротьбу з вогнем.
Ми елітний загін вогнеборців.
Дасте мені шанс, я вас не підведу.
Рано чи пізно вогонь і до нас добереться. Ми більше 4 років готувалися. Всі маємо розряди, але доки не станемо бойовим загоном, прямого контакту із полум'ям не матимемо.
А я казав, що легко не буде.
Хочеш, поговоримо? Чи просто будеш самотнім героєм?
Ділити чоловіка з вогнем нелегко.
Візьми цю смердючку.
Він не смердючка.
Бувай.
Бувай!
Вдихніть повітря цих місцин, бо більше ви не матимете нагоди дивитися на природу і бачити цю чисту красу. Якщо не наша робота найкраща у світі, то яка?
Що це?
Вогонь загрожує місту та життям людей. Викликаю Гранітну гору.
Вітаю, ви бойовий загін.
У мене щойно донька народилась, і я хочу дати їй те, чого сам не мав.
Якщо вогонь перейде за нашу лінію, то перекинеться і на місто.
Він вже близько! Буде страшно, наче при кінці світу. Але поки ви дихаєте, ви живі!
Вона тебе місяцями не бачить.
Пробач мені.
Ми вступимо у боротьбу з вогнем і врятуємо місто! Ну ж бо!
Ви герої.
Я хочу, щоб ви знали, ніхто не пишається вами більше за мене.
Вогнеборці. Історія бойового загону Гранітної гори.
Хочеш мене перемогти? Спробуй.